Усім привіт, дорогі друзі, колеги, наші випускники. Сьогодні у нас в бібліотеці тема розгляду скарги ДПС з приводу того, що суб'єкт господарювання судився з Державною податковою службою по сумі 2 мільйони 100 тисяч гривень. Тобто ДПС їм виписала ППР, тому що було порушено закон про РРО. І так, я буду вам розповідати, а ви будете уважно слухати. ГУ ДПС в Одеській області повідомляє, що п'ятим апеляційним адміністративним судем постановою такою-то задовольнив цей суд апеляційну скаргу ГУ ДПС в Одеській області. Дивіться, є у нас три інстанції, так? Державна служба, державний контролюючий орган буде судитися до останнього, тому що у них такі обов'язки. Якщо перша інстанція, там, наприклад, рішення Одеського адміністративного суда, так? От, прийнято було позов і погоджено по суб'єкту господарювання скаргу, то є друга інстанція, це апеляційний суд, і тоді той, хто програв в першій інстанції, скаргу подає на апеляцію, і тоді апеляційний адміністративний суд вирішує, погодити цю скаргу чи не погодити. ДПС, міграційна служба, інші, МВС, так, державні структури, вони завжди, в них обов'язок просто іти цим шляхом. Вони не мають права не оскаржувати рішення першої інстанції. І от тоді вже апеляційний адміністративний суд побачив це рішення і, наприклад, відмовив у задоволенні позову ФОПа про визнання протиправним ППР на суму 2,1 мільйон гривень. Тобто ФОП пройшов фактичну перевірку ДПС, були порушення закону 265-95 про РРО, а саме пункт 1.2 статті 3, де написано, що всі розрахункові операції, якщо вона є розрахунковою операцією, має проводитися через РРО. В даного суб'єкта господарювання, в цього магазина, не було це здійснено. Була фактична перевірка. Що таке фактична перевірка магазинів?
Це приходить по факту інспектор ДПС і робить контрольну закупку. Прийшли, зробили контрольну закупку, їм видали чек, вони перевірили цей чек, де перевіряють? Звісно, через реєстр, так, електронних чеків. Тому всі ФОПи, які застосовують РРО, програмні РРО, в кінці дня мають звірятися сума виторгу з електронним реєстром чеків. Вони є в нас в електронному кабінеті, і ми їх там можемо перевірити. Тому, коли закриваєте зміну, робите звіт, вам потрібно зайти в електронний кабінет і звірити всі суми. Ось. Посадовими особами контролюючого органу було проведено фактичну перевірку господарської одиниці, тобто господарська одиниця дорівнює одному РРО магазину, за результатами якої було складено акт перевірки і прийнято оскаржуване ППР. Зазначеною перевіркою встановлено порушення магазином яких статей 1, 2, статті 3 Закону про РРО. А саме було порушено проведення розрахункових операцій, створення касових чеків, реалізація товарів побутового призначення, тому що для таких товарів обов'язок РРО, після скасування реєстрації самого РРО. Тобто був скасований РРО, а магазин далі проводив ці чеки по скасованому РРО. Колегія суддів апеляційної інстанції, перевіривши матеріали справи та дослідивши докази, проаналізувавши на підставі встановлених фактичних обставин справи правильність застосування судом першої інстанції норм законодавства, задовільнили апеляційну скаргу ДПС з наступних підстав. Які підстави? Відповідно до пункту 1 глави 2 розділу 2 порядку реєстрації та застосування РРО, затверджено наказом 547, от навіть я його відкрила, цей наказ, і хотіла вам його показати. Ось він. Наказ 547. Зверніть на нього увагу, це як має бути встановлений РРО або програмний РРО. І там що говориться в цьому наказі, що Суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій або безготівковій формі. Безготівкова форма – це що картою розраховується, при продажу товарів, наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування, послуг, операцій з видачі готівкових коштів держателям електронних платіжних засобів та сприймання готівки для подальшого переказу та відповідно до вимог законодавства повинні застосовувати РРО. Зобов'язані зареєструвати це РРО відповідно до даного порядку та забезпечити його персоналізацію. Тобто там має бути касир, який буде відповідати за проведення розрахункової операції, опломбувати, якщо це стаціонарний РРО, і перевести його в фіскальний режим. Про це я розповідаю на наших уроках по курсу ФОП і РРО. Відповідно до пункту 3 глави 1 4 розділу порядку 547, реєстрація РРО діє до дати скасування реєстрації РРО, що відбувається у випадках, коли, зокрема, закінчилися визначені законодавством строки експлуатації РРО. Скасування реєстрації РРО на підставах, визначених у підпунктах 1, 11, 12 та 14 пункту 1 цієї глави, здійснюється за заявою суб'єкта господарювання. Тобто ми можемо скасувати реєстрацію РРО, подавши заяву до ДПС, або примусово його скасовують за рішенням контролюючого органу за місцем реєстрації РРО. Рішення про скасування реєстрації РРО оформляється заявою 5 РРО, додаток 5. Таке рішення підписується керівником контролюючого органу по місці реєстрації РРО або уповноваженою особою контролюючого органу. Це теж розповідається в порядку 547. Відповідно до пункту 4 глави 4 розділу 2 порядку 547 посадова особа контролюючого органу протягом 5 календарних днів з дня отримання заяви про скасування реєстрації та реєстраційного посвідчення за наявності довідки про опломбування, що це стаціонарний РРО, з відміткою, що розпломбувати потрібно РРО, надісланої ЦСО, центр, який працює з стаціонарним РРО, до контролюючого органу за місцем реєстрації РРО, або у разі прийняття рішення ДПС про скасування реєстрації РРО проводить саму саме скасування реєстрації шляхом внесення реєстраційного запису до телекомунікаційних систем ДПС. І що ще має бути, вони мають довідкою повідомити суб'єкта господарювання, що їхній стаціонарний РРО був скасований як господарська одиниця. У разі, якщо скасування реєстрації РРО було здійснено за рішенням контролюючого органу, примірник довідки про скасування реєстрації РРО направляється до цього центру сервісу, яким проводиться технічне обслуговування РРО. Примірник довідки про скасування реєстрації РРО також розміщується в електронному кабінеті. Суб'єкт господарювання не звернув уваги або не хотів звернути увагу на цю довідку, на що він далі апелював в судах. Пунктом 6 глави 4 розділу 2 порядку 547 встановлено, що контролюючий орган за місцем реєстрації РРО попереджає суб'єкта господарювання за місяць до настання терміну про необхідність проведення процедури скасування реєстрації РРО. Скасування реєстрації РРО проводиться контролюючим органом не пізніше 2 робочих днів з дня настання терміну виведення з експлуатації самого РРО. Тому, відповідно до абзаців 3, 4 пункту 19 глави 2 розділу 2 порядку 547 для інформування суб'єктів господарювання ДПС щоденно оприлюднює на своєму веб-сайті дані про РРО, реєстрацію чи скасування самої реєстрації РРО за заявою суб'єкта господарювання чи з ініціативи ДПС. Також вказує там фіскальний номер РРО, дату, причини та підстави для скасування реєстрації РРО, коди ІПН ЄДРПО та назву суб'єкта господарювання. Тобто ця інформація має бути доступна в електронних ресурсах, і за цим слідкує сам суб'єкт господарювання. Тому всі розрахункові операції мають проводитися через зареєстровані, опломбовані в встановленому порядку та переведені в фіскальний режим роботи реєстратори розрахункових операцій зі створенням правильних чеків, паперових або електронних, що підтверджують виконання розрахункових операцій і непорушення закону про РРО. При цьому розрахунковим документом, згідно закону про РРО, вважається виключно той документ, який створений саме зареєстрованим у встановленому порядку РРО або програмним РРО. Таким чином, на суб'єкта господарювання покладається обов'язок застосовувати саме зареєстровані РРО. Виходячи з обставин справи, контролюючим органом скасовано цю реєстрацію розрахункового оператора. І у зв'язку із закінченням визначеного законодавством строком експлуатації. Та була сформована довідка, на яку суб'єкт господарювання не звернув уваги. При цьому, згідно з інформаційною системою податкового обліку, у період, що був встановлений під час проведення фактичної перевірки, позивач продовжував проводити чеки в РРО, реєстрацію якого було скасовано. Тобто реєстрація такого РРО скасовано, і він не може використовуватися суб'єктом господарювання. Що визнали колегія суддів Верховного суду? Вони не брали до уваги те, що довідку, яку мали би направити ДПС конкретно суб'єкту господарювання, він на це апелював, не направили, але вся інформація була розміщена на електронних ресурсах. Ось, тому і вони пишуть: також не брала до уваги колегія суддів Верховного суду з огляду на те, що таке попередження не впливає на обов'язок контролюючого органу скасовувати реєстрацію РРО не пізніше 2 робочих днів з дня настання терміну виведення такого РРО з експлуатації. Тому було порушення вимог пунктів 1, 2 статті 3 Закону про РРО щодо непроведення реєстрації розрахункової операції. Тому якби суд став на бік контролюючого органу. І суб'єкту господарювання було виписано ППР в розмірі 2,1 мільйон гривень штрафу, який має бути оплачений, та, або, наприклад, там, де реструктуризація податкового боргу. Тому слідкуйте за законом про РРО. Ось, хто працює з розрахунковою операцією, зверніть увагу на наказ 547, порядок 547, як має працювати реєстратор розрахункових операцій. Тобто є нюанси, на які потрібно звернути увагу, щоб не призводити свій бізнес під ризики. Так, на сьогодні все. Наступні будуть цікаві теми розглянуті в бібліотеці, і я буду про це повідомляти. Дякую за увагу і до зустрічі!